Шановне панство, вітаємо наших льотчиків, які пройшли бойове хрещення на F-35 <laughs> боротьби з російськими захватчиками, і бажаємо міцного здоров'я, не підбити <coughs> їх ніколи, і все буде Україна. Ой, у полі криниченька, там холодна водиченька, ой, там Роман воли пасе, Катерина воду несе, ой, там Роман воли пасе, Катерина воду несе, Роман воли покидає, Катерину переймає, Роман воли покидає, Катерина воду несе. Ой, Романе, Романечку, не лий воду з відеречок. Ой, Романе, Романечку, не лий воду з відеречок, бо водичка студенная, а я дівчина молодая. Ой, водичка студенная, я дівчина молодая. Жовто-блакитні наші прапори, ми непереможні, тризуб догори. Україна буде вільна, буде ненька самостійна, ох, як радісно мені. Україна буде вільна, буде ненька самостійна, ох, як радісно мені. Жовто-блакитні наші прапори, ми непереможні, тризуб догори. Україна буде вільна, буде ненька, самостійна, ох, як радісно мені. Україна буде вільна, буде ненька самостійна, ох, як радісно мені. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Наша сотня вже готова, виступає до Києва. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. Наші хлопці добре б'ються, ідуть до бою, ще й сміються. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. Наша сотня добре б'ється, ще й сміється, хлопці, підемо боротися будемо за Україну, за вільні права. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава хлопцям, дівчатам!